I did not sell my soul. I left it on the streetcar home, and I got nothing in return. I never really used it in a meaningful way. Got no big plans for Judgment Day. Not much to miss, much less to save.
Ніхто з нас би не навчився писати так швидко, якби не постійні тренування, якщо це так можна назвати. В принципі, логічно, що чим більше ми стараємось робити щось краще, тим краще це у нас буде виходити. Але якби це було так просто зрозуміти, зараз, напевно, всі були б мегапрофесіоналами. На жаль, ми бачимо протилежне, і головне, що це не є великою проблемою, у тому випадку, якщо цих знань нам достатньо для життя, якого ми так сильно бажали. Маю на увазі, що для чого нам ще, якщо і так достатньо. Ну це як хто думає. Звісно, можна говорити, що типу розвиток це є життя, але коли я переглядав подібні мотиваційні відео, у мене виникало одне питання. Ми ж все одно просто люди і робимо так, як хочемо. Тому, в принципі, ідея мого відео не в тому, щоб нав'язати думку, що типа всі повинні бути суперкрутими майстрами мега, а в тому, щоб просто пояснити той факт, що великий досвід завжди приводить до великих результатів. Хоча так як і в українській, тут є певні винятки, але насправді ці винятки дуже швидко зникають. Фраза «Дорогу здолає той, хто йде» отримує нове життя. І не тільки тому, що з написанням цієї цитати з'явились автомобілі і літаки, а ще й тому, що стало все простіше розуміти, де саме ми є. І це не заголовок для якоїсь там реклами, це просто те, що я помітив. Раніше було доволі складно розібратись, де брати інформацію, або як її правильно юзати, так як не було ютуберів, які б розклали нам все по полицям. І тому людям було зовсім непросто зрозуміти, як це все працює. І що вони робили? Правильно, просто пробували.
I can do what I want. I can say what I please. I can go where I choose. I can take what I need. I can take a little more, and I can guarantee.
А в житті висновки, які вони зробили, ми отримуємо у вигляді цитат і різних книг. Але у чому ж проблема? Це, звісно, круто, і ми дуже вдячні таким людям, але через те, що інформація стає все простішою, все менше людей починає щось пробувати. І як ви помітили, геніїв у наш час не так багато, як у тому самому древньому Китаї.
金钱看齐，墙上。
Якщо повертатись до теми досвіду, то хотілося б відмітити, що по факту ми ніколи не зможемо навчитись чомусь новому дуже швидко. Звісно, є двотижневі курси мега-майстер-класу, але це те саме, що закінчити вісім класів, як дехто, і думати, що ти геній світу. Хоча у цьому є сенс, не в закінченні вісьми класів, а в двотижневих супермайстер-класах, так як вони дають ту базу, на якій і базується все інше. Але будувати далі потрібно, на жаль, нам. Хоча, в принципі, можна це довірити комусь іншому, але це як хто вирішує. Якщо не заглиблюватись у цю глибоку філософію, то головне тут пробувати. Хоча це не завжди окупається, деколи буває, що навіть у мінус йде, але це вже залежить, що саме ви таке робили.
Для цього відео я не сильно використовував ChatGPT, ну хіба що трохи, ну там в половині випадках. Минулий абзац, який я тут написав, а для вас це напевно минула хвилина, можна описати однією цитатою. Знання без практики – це тільки теорія. І в принципі логічно. Я, кстати, писав про це у себе в тілезі і наводив на думку про те, що дивитись відоси і нічого не робити – це тупо. І це реально тупо. Якщо це відео дивляться чели, які вчились по гайдам на ютубі, то вони зрозуміють, що якщо не практикуватись, то нічого крутого зробити не вдасться. А якщо вдасться, то можете писати негативний коментар, ну я б не радив. Але мало хто знає продовження цієї славнозвісної цитати. Практика без знань – це просто втрачений час. Тобто тут можна зробити два висновки. По-перше, хірачити все на рандом не вийде, а по-друге, завжди потрібен баланс. Тому що тут, напевно, після того, як я написав, що треба практикуватись, хтось міг подумати, що план туди-сюди мільйонер може спрацювати. І в принципі він може спрацювати, і в декого навіть спрацював. Але в наш час не думаю, що спрацює. Та й плюс, для чого ви знаходите велосипед, якщо можна його купити? Хоча їздити на ньому все одно потрібно нам. Також я би не сказав, що це якийсь баланс, просто потрібно більшість часу приділяти на практику, ніж на вчення. Це типа як з тим правилом вісімдесят на двадцять. Знову ж таки, якщо і далі не заглиблюватись у цю глибоку філософію, то можна просто сказати, що іменно практика дає хороші результати. Це вже третій чи четвертий абзац, я не рахую, але більш важливе те, що в ньому я хочу розповісти про патерни і як вони пов'язані з досвідом. Якщо просто, то патерн – це закономірність, яку ми побачили. Якщо відео дивиться хоча б один трейдер, то він може детально вам це пояснити. Я ж поясню все на простому прикладі. Наприклад, ви починаєте займатися відеомонтажем і через деякий час починаєте робити певні висновки і розумієте, що і де правильно потрібно поставити, щоб вийшло чітке відео. У, це люта імба. І це все ви дізналися не з якогось там гайду, це ви самі з часом почали помічати. Можна сказати, що це така собі інтуїція. І з часом, чим більше ви отримуєте досвіду, тим більше ви починаєте помічати подібних патернів. І вам стає простіше робити одні й ті ж речі, які раніше могли вам здаватись нереальними. До речі, про це я зробив відео. Звісно, монтаж може там і гірший, але я буду вдячний, якщо ви його заціните.
І в цьому фінальному абзаці ми поговоримо про емоційний стан. Чим більше ми пробуємо, тим міцнішою стає наша стійкість до неочікуваних ситуацій. Якщо описувати без пафосу, то напевно сто відсотків, коли ви починали щось грати або вчити, ви постійно бомбили. Але з часом, коли ви щось там вже нарешті зрозуміли, ваша злість зменшилась, і ви почали реагувати на ті самі ситуації вже менш емоційно. Хоча, знову ж таки, це не завжди так, і є люди, які навіть після десяти тисяч годин в ка ес і далі залишаються токсичними. І так як тут описати більше нічого, я міг би ще сказати, що з досвідом ми починаємо робити все розумніші рішення, які, можливо, і не завжди приводять до позитивних результатів, але точно дають нам зрозуміти, що цей весь час ми не стояли на місці. А найголовніше, що ми не сиділи на бутилці. Тому на такій чудовій ноті я говорю всім до побачення.